Я вчора за вечір спалила 800 кілокалорій. Ой, Марусю, я також хочу. Диктуй, я запишу. А що записувати? Поставила курочку в духовку і забула. Спіймав карася, запхав у нього золотий ланцюжок з кулоном. Приніс додому. Відтоді на риболовлю не прошуся, дружина сама мене виганяє. Для жінки поміряти гарне і не купити, то як для чоловіка налити і не випити. Чоловік ввечері говорить дружині: «Дорога, а давай в рольові ігри пограємо». Як це? Ну, ти ніби червона шапочка, а я досвідчений вовк. Давай. Тоді йди і пиріжків напечи. Сьогодні сказала чоловікові, що я, окрім як жінкою, хочу стати йому найкращим другом. Після цього він витягнув пляшку горілки, дві чарки, налив і почав розповідати, як я його задовбала. Сім'я святкує 35 років подружнього життя. Пам'ятаєш, Галю, 35 років тому ми винаймали дешеву квартирку, спали на дешевому диванчику, дивилися чорно-білий телевізор. Пам'ятаю, Борусику, як таке забути? А зараз дивись, Галюсю, у нас є все. Дорогий будинок, дорогі меблі, кілька авто, найсучасніша домашня техніка. Так, Борусінько, ти в мене молодець. Все тільки в хату. Ще якихось 35 років тому я спав з молоденькою, 20-річною красивою дівчиною, з красивою попкою і грудьми третього розміру. Мені тоді весь мікрорайон заздрив.
А тепер доводиться спати з 56-річною бабусею. Борю, які проблеми? Знайди собі для сну 20-річну телицю. А я вже, повір, старої навченої досвідом бабусі, подбаю, щоб у тебе були дешева квартира, дешевий диван і чорно-білий телевізор, який без пульта працює. Малюк цікавиться у батька, як він з'явився у їхній сім'ї. Ми з мамою знайшли тебе у капусті, впевнено відповів батько. А мама каже, що мене приніс залітний орел. Батько губиться, але, бажаючи зберегти авторитет, додає. Орлу було тяжко, тож він не доніс і кинув тебе у капусті.